Шлях до перемоги України лежить через два заходи, які має ухвалити Захід.
Их цель не допустить усиления России, сдерживать Россию, а то и они, знаете, ведь всерьез разговаривают о том, чтобы Россию деколонизировать, по-русски расчленить. И у них это стратегическая задача.
Політолог Андрій Піонтковський зазначив, що путінська система не витримає звільнення Криму, а для цього Україні потрібні літаки із західними екіпажами та дозвіл бити вглиб території Ерефії. Тому перший захід бити вглиб Росії західною зброєю буде надзвичайно ефективним. Я думаю, що це рішення ухвалять на найближчих зустрічах, бо на Байдена тиснуть як його союзники, так і республіканці. А по-друге, надання не лише літаків, а літаків із західними екіпажами, екіпажами натівських пілотів. Нехай вони й будуть називатись добровольцями. Тобто це літаки і екіпажі, бо саме це обіцяв Макрон. На думку політолога, західні екіпажі потрібні, тому що орієнтування винятково на українських пілотів не виправдало себе. Ми можемо підготувати 20 чи 40 пілотів, а для змін потрібно щонайменше 100, 150, 200. І з такою ж кількістю літаків F-16. Ці літаки з екіпажами можуть дуже швидко завершити війну, загрожуючи повним дистанційним знищенням і ліквідацією усіх росіян, які перебувають на окупованій території, і які будуть змушені залишити Крим. А це буде нищівним політичним ударом для всієї путінської системи. Вона цього просто не витримає, резюмував Піонтковський.
Вертаючись, наприклад, до великої геополітичної гри з використанням, звісно, ядерного шантажа. Так, розуміємо, що український план перемоги лежить у Вашингтоні. Це доволі секретний документ. Розуміємо, що він буде проявлятися в разі, так би мовити, схвалення і апробації дуже конкретних його пунктів. Так, розуміємо, що радше всього йдеться про постачання додаткового озброєння, але не лише його. І оцю от паузу, яка буде зумовлена тим, що Сполучені Штати можуть відкладати певні рішення щодо, наприклад, дозволів ударів по тих чи інших військово-логістичних центрах Російської Федерації, цю паузу будуть використовувати, не знаю, в Китаї, в Бразилії і в Кремлі. Так, кремлівський план дуже простий, тобто їхня задача застосувати ядерний шантаж і заморозити теперішню ситуацію і впродовж кількох місяців бити по нашій енергетиці і по нашій цивільній інфраструктурі. Так, і розуміємо, що зима в Україні заповідається бути надзвичайно складною, якщо не сказати трагічно складною. І після того Путін буде навесні, радше всього, а можливо і в зимі, демонструвати свій черговий ультимат.
І свою псевдоготовність говорити про якісь там порозуміння. Насправді йдеться про окупацію додаткових частин нашої країни. Так, на це ніхто не може піти. Але Путін ставить саме на це. І, відповідно, композиція, яка складається з трьох підходів: бразильсько-китайський, російський і, я не знаю, якщо є інтегрований тепер американо-європейський план. Як це все, на вашу думку, буде виглядати?
У меня есть свой план, который я предлагаю уже полгода.
Я маю свій план, який пропоную вже півроку. Він абсолютно зрозумілий і прозорий.
Абсолютно ясен, прозрачен.
Війна на виснаження вздовж усієї тисячокілометрової лінії фронту, звісно, сприяє російській стратегії, тому що в Росії більше ресурсів і людських, і матеріальних.
Война истощения вдоль всей тысячекилометровой линии фронта, конечно, способствует российской стратегии, потому что в России больше ресурсов и людских, и материальных.
Але російсько-українська війна не вичерпується цією лінією зіткнення. Є центр війни, як казав Клаузевіц, це Кримський півострів, вразливе місце російської оборони.
Но российско-украинская война не исчерпывается этой линией противостояния.
Навіть не маючи ні флоту, ні авіації, Україна викинула звідти військово-морський флот Росії.
Есть центр войны, центр войны, это Крымский полуостров, это уязвимое место российской обороны.
Шлях до перемоги дуже простий. Це два заходи, які має ухвалити Захід.
Не обладая флотом авиацией, Украина вышвырнула оттуда военно-морской флот России.
По-перше, дозвіл на удари вглиб Росії. Сподіваємося все ж, що попри відсутність Байдена в Берліні, це рішення ухвалять на серії найближчих зустрічей.
Путь к победе очень простой. Обещал Макрон
На Байдена тиснуть його союзники і республіканці також.
это позволит, но это не 10-20.
А по-друге, надання не лише літаків, а літаків із західними екіпажами, екіпажами натівських пілотів.
Почему пять экипажей? Да потому что мы видим, что вот эта
Нехай вони називаються добровольцями.
ориентировка исключительно украинских летчиков, она
Тобто літаки й екіпажі. Те саме обіцяв Макрон. Чому потрібні ці екіпажі?
не оправдала себя. Ну, мы можем подготовить там 20-40 летчиков.
Тому що ми бачимо, що орієнтування винятково на українських пілотів не виправдало себе.
А нужно для изменения нужно, по крайней мере, 150-200 самолетов.
Ми можемо підготувати 20-40 пілотів, а для змін потрібно щонайменше 150-200 літаків F-16.
Вот эти самолеты военные с экипажами, они могут решить исход войны очень быстро.
Ці літаки з екіпажами можуть дуже швидко завершити війну, загрожуючи повним дистанційним знищенням і ліквідацією, а отже, російські війська будуть змушені залишити Крим.
Полностью поставить угрозу под угрозой дистанционного уничтожения, полной ликвидации, значит, войска вынуждены будут покинуть Крым.
А це буде нищівним політичним ударом для всієї путінської системи, вона цього не витримає.
Это будет страшным политическим ударом для всей путинской системы, она этого не выдержит.
Просто, можливо, або Путін, або хтось із Генштабу сказав так, що це вписується в нашу ядерну відповідь. Так, ну і спочатку вони би використали тактичну зброю. І, можливо, саме тому немає такої чіткої, жорсткої, сміливої відповіді з боку Сполучених Штатів.
Не будет никакой ядерного удара.
Не буде жодного ядерного удару з боку Росії, це шантаж.
Шантаж. Это уже понимают все европейцы.
Це вже розуміють усі європейці.
Но, с другой стороны, даже если принимать шантаж, нужно уступать во всем.
З іншого боку, якщо сприймати цей шантаж, тоді треба поступатися в усьому.
Тогда завтра он потребует Польшу, а послезавтра там Францию и так далее.
Завтра він вимагатиме віддати йому Прибалтику, а післязавтра Францію і так далі. Ні, те оточення Байдена, що змушує його триматися обережної, зрадницької позиції, має іншу мотивацію.
Вот тех люди вокруг Байдена, которые заставляют предпринимать предательскую осторожную позицию, их мотивация другая.
Воно боїться української перемоги, її геополітичних наслідків.
Они боятся украинской победы и геополитических последствий, которые они вызвали.
Були президенти й більш рішучі. Пам'ятаєте виступ президента Буша-старшого в українському парламенті в серпні 1991 року?
Ну, помните
Ні в якому разі не йдіть з Радянського Союзу. Такі в них застереження.
Буш отца в парламенте, что он проиграет.
І друге, ви правильно сказали, Байден боїться, що програє вибори.
Так вот он проиграет из-за этой позиции.
Так от, він і програє через цю боягузливу позицію.
Видите, как ловко Трамп поменял сейчас риторику. Он же не обвиняет его
Бачите, як вправно Трамп змінив зараз риторику. Він не звинувачує Байдена, що той штовхає світ до Третьої світової війни.
третьей войны.
Він вимагає цієї війни, вимагає удару Ізраїлю по Ірану, і більшість американців можуть його підтримати.
И большинство американцев может его поддержать. Ну вот это действительно очень странная история
Дійсно, дуже дивна історія з дозволом завдавати ударів у глиб території Росії.
наносить удары на территории России.
Ще напередодні поїздки Блінкена до Києва було оголошено, ми пам'ятаємо заяву нашого великого друга Маккола, голови комісії з закордонних справ, який сказав: «Я говорив із Блінкеном, і він мені пообіцяв, що в Києві відмовиться від цієї дурнуватої останньої червоної лінії».
История еще перед поездкой Блинкена в Киев было объявлено, мы помним заявление нашего большого друга Пола, председателя комиссии по иностранным делам.
Цього не сталося.
Он сказал: я разговаривал с Блинкеном, и он мне обещал, Блинкен мне обещал, что он
За 2 дні була зустріч прем'єр-міністра Великої Британії з Байденом у Вашингтоні. І прем'єр-міністр Великої Британії казав, що ми збираємось оголосити про відмову від цих червоних ліній.
откажется от этой дурацкой красной линии.
І цього не сталося знову.
Этого не произошло.
Колишній генеральний секретар НАТО Столтенберг заявляв, що це рішення вже ухвалено і воно буде оприлюднено.
Потом через 2 дня была встреча премьер-министра Великобритании в Вашингтоне.
Днями в Києві був новий генеральний секретар НАТО пан Рютте, дуже позитивно налаштований щодо України.
Премьер-министр Великобритании говорил, что мы собираемся объявить отказ от этой линии. Этого не произошло.
Він знову заявив, що це рішення буде прийнято й оголошено на тій зустрічі, яка планувалася.
Бывший генеральный секретарь НАТО Столтенберг заявлял, что это решение уже принято и оно будет объявлено.
По суті, зустріч Великої Вісімки в Берліні паралельно з Рамштайном.
На днях в Киеве был новый сокрушительный удар по Ирану, который готовит Израиль.
Ось чекаємо. Який спротив люди навколо Байдена чинять на нього.
И я надеюсь, что произойдет, несмотря на все требования Вашингтона в ближайшие дни.
Те саме ми бачимо на Близькому Сході, навіть гірше, ніж тут. Він просто виламує руки Ізраїлю.
Это прекрасный удар для Украины.
Ізраїль змінив уже стратегічну ситуацію, практично знищив ракетний потенціал Хезболи і відкрив можливість безкарного удару по Ірану.
Вот этот союзник, основной союзник российской армии, это также мы видим за его тревожным знаком, его грядущее поражение, выход и там же из военных требований уже ликвидации иранского режима, она проиграет защита Израиля.
Так висуваються щодня нові вимоги. У жодному разі не завдавати ударів по ядерних об'єктах, по нафтових. Головним захисником іранського фашистського режиму стає президент Байден. Це для нас дуже важливо, тому що нищівний удар по Ірану, який готує Ізраїль, я сподіваюся, таки відбудеться, попри всі вимоги Вашингтона найближчими днями.